Всім привіт! Давно збиралася зняти це відео. Ціле літо збиралася, <laughs> збирала матеріали. Збираю, щось у мене сьогодні таке, знаєте, <laughs> збирала, збиралася, збираю. Зрізала останні вже, мабуть, в цьому році трояндочки, зробила такі букетики. І от про що хочу вам розповісти. Дивлячись на ці букетики, я думаю, як би гарно було, аби ці квіти були зрізані із тих екземплярів, які я замовляла не партією, а комплектом таким. Хто дивився моє відео, знає, що я замовляла 10 саджанців троянд комплектом таким у одного магазину. І от саме про цей магазин я зараз хочу розповісти, тому що зараз якраз сезон замовляння і висаджування цих прекрасних квітів. І це на моєму столі могли бути вони, але не вони. З цих букетів тільки одна троянда, це ось ця червона. Із цього, вона така піоновидна, вона ще не розквітла повністю. А всі інші ті, що у мене були. Тому не перемикайте, кому цікаво. Зараз вам розкажу і покажу, з чого все починалося і як це все у мене діло завершилося, можна сказати. Тут я ще нічого не підозрюючи, зробила замовлення у цьому інтернет-магазині. І стала чекати на свою посилку.
Ось так виглядало це оголошення. Як бачите, я навіть стрілочкою підвела той момент, що троянди різних кольорів і не повторюються, а також мене привабила картинка. Нарікань на доставку, на зв'язок із продавцем у мене не було. Вони прийшли вчасно, вони прийшли швидко, зі мною швидко зв'язалися і відправили посилочку. Отримала я її вчасно і швидко. Саме цікаве почалося, коли вони почали квітнути. До вашої уваги перший екземпляр, який у мене розквітнув. Так, вона гарна, вона такого фіолетового, ніжного, припиленого такого кольору. Але у мене вже така одна була. Я, звісно, що трошки розстроїлася, але махнула рукою, ну, нічого страшного, якщо ще такий один екземпляр у мене буде. На рахунок, які вони прийшли саджанці. У мене таке враження, що їх тримали десь або у підвалі, або у теплиці, тому що самі оці пагінці були дуже-дуже такі тонесенькі і ніжні. Вони у мене перший день і погоріли на сонці. Тут ви бачите другий екземпляр, тобто точно така сама троянда. І оці фіолетові, вони почали у мене квітнути одна за одною. В той час я не додумалася знімати відео, точніше, як були такі коротенькі, загальні, але вони у мене лишилися у моїх минулих відео. В основному я робила оцих перших 5 екземплярів тільки фото, тому перші 5 будуть тільки фотографії. Номер 3, і також вона фіолетова. Номер 4. Отут я вже здивувалася, думаю, опа, щось новеньке, рожева. Так, не чашовидна, не бокаловидна форма бутона, але вже не фіолетова. Це дуже-дуже мене порадувало на той час. Але коли розцвіла оця п'ята, вже не так все було радісно, тому що вона була не точно копією, але дуже-дуже наближеною до тієї світло-рожевої, до попередньої четвертої троянди. Ну що ж, лопнув бутон у шостої троянди, і мені видніється там знову ця фіолетова. Отака. Але будемо чекати. Для вас це займе одну мить. Ну, правда, для мене тижня півтора. Але прямо зараз ви побачите, що це за троянда, який в неї колір. Дивіться. Ну, така троянда розквітла. Не фіолетова. Що вже добре, да? Рожева. Форма квітки така ж, як у фіолетової.
Нічого так, гарненька. Троянда номер 7. Також рожева. Вона така більше, звісно, до коралового, але, ну, мабуть, вона просто вимокується. Це та, що у мене коло двору. Боже, камера зовсім сьогодні. Оця, що у дворі, ось тут у мене двір, а вона у дворі, я так кажу. Ця цікавий екземпляр, бачите, вона така, як я їх кажу, кучерявенька. І колір такий, він розквітає спочатку корал, а потім стає рожевим. Ця екземпляр цікавий такий. Гарненька. І восьменька. Півбока луплена. Щось їй заважає там розкритися. А це ж рожева. Ось ця троянда у повному розпуску. Вона така, бачите, не дуже щільна. Чимось схожа на оту, що у мене там на углу росте, та, що плететься. Ну, також рожева. Відрізняється вона від тієї, що вон, бачите, майорить. Вже навіть підгоріла на сонечку. Ця вона така більш щільна, бачите, тут кучерява така. А та зовсім, ну, але можливо, що вона перше цвітіння і вона так себе показала. Тому що оці рожеві, вони, перше цвітіння було яскраво рожеве, таке гарне, в плямку. Ну, як отут. Як отут. А зараз білі розпускаються. Майже білі. Може, їх сонцем випалює, не знаю. Дивіться, що тут несеться. Бутончик, правда, трошки поїжджений гусеничками маленькими такими. Але подивіться на цю форму. Мені здається, що це буде такий якраз бокаловидний такий бутон. Світла троянда. Дуже чекаю. Це дев'ята. Дуже чекаю її розпуску.
Всім привіт! Бачите, яка в мене тут красота розквітає. Саме такі троянди я і замовляла. А мені приїхало зовсім інше. Ну, хто дивився відео, той розуміє, про що я. А ось, власне кажучи, цей магазин. Це магазин «СадиСад». Я намагалася з ним зв'язатися на промі, де я і замовляла троянди, я не можу їм написати і відгук лишити. Я писала їм на сторіночку у Фейсбуці, але вони підтирають коментарі і видаляючи їх. Тобто писала я їм туди рази три, ефекту це не дало. Так мене повинні були смутити ті фотографії ідеальні, але довірилася, так скажемо. Але ви знаєте, я і покаялася в лапках, так? Замовила знову собі троянд, але на цей раз на сайті Посадка.ua. Він мене ні разу не підводив, один раз тільки лаванда у мене іншого кольору приїхала. Тому сто раз перевіряйте, сто раз думайте, читайте відгуки, не робіть, як я, не довіряйте сліпо так продавцям, тому що бувають отакі не дуже. І наостанок хочу додати, не додати, а попросити у вас, хто знає перевірені або питомники з трояндами, або якісь інтернет-магазини, щоб дійсно якісні, щоб дійсно там був не пересорт і не накидали отак от купу, як мені це зробили. Діліться, будь ласка, в коментарях. Це не набиваю я собі коментарі, охвати і так далі. Це дійсно прохання від душі, тому що хочеться, щоб усе було дійсно те, чого замовила і чого хотіла, а не отак от. Тож дякую, хто був зі мною. Дякую, що ви прослухали, продивилися це відео. Сподіваюся, мої оці помилки ви не повторите. Мій досвід буде і досвідом і для вас. Гарних вам квіточок, саме тих сортів, яких ви вибирали, і надійних, і, знаєте, таких добросовісних продавців. Все, всіх цілую, обіймаю, всім гарних троянд.